Добрий день, любі малята! Давайте всі посміхнемось. Посміхаючись, промовляючи приємні слова, ми тим самим бажаємо один одному добра і гарного настрою. А що таке добро? Кого ми можемо назвати добрими людьми? Хто краще за всіх може дати відповіді на наші запитання? Звичайно, це фея доброти. Доброго дня! Бачу, малята, ви хороші дітки, добрі, чемні, працьовиті. Фея доброти, розкажи нам з дітками, що таке доброта. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Де живе доброта? Доброта живе у кожному доброму слові, у кожній добрій справі. Давайте пригадаємо добрі ввічливі слова. Як ви просите у друга іграшку? Вірно, будь ласка. Що потрібно сказати, коли тобі допомогли? Дякую, спасибі. Що треба сказати, коли когось ненароком образив? Вибач, будь ласка. Якими словами ви просите допомогти вам? Будь ласка. Молодці, діти, ви добре знаєте ввічливі слова. Не забувайте промовляти їх під час спілкування з товаришами, друзями, знайомими та рідними людьми. Що за крик? Хто біжить, шумить, кричить? Це хлопчик Тарас, але всі називають його малюк на ймення Злюк. Відбився зовсім він від рук. Сьогодні у дворі побився, і з братом тістечком не поділився. Ще зранку нагрубив бабусі, ну й далі все в такому ж дусі. А що ж тебе, хлопче, до нас привело? Я просто втомився робити погані вчинки. Я хочу змінитись і знайти друзів. Малята, давайте подивимось, чи зможе Тарас відрізнити добрі вчинки і погані, а ми йому будемо допомагати. А ще смайлик. Кожній добрій справі він радітиме, а поганий вчинок лише засмутить його.
Хлопчик допомагає дівчинці одягатись. І смайлик радіє. А чому він радіє? Вірно, тому що хлопчик робить гарний вчинок.
А ось хлопчик, який ламає гілки дерева та топче квіти, які виростила сама природа. Погану справу він чинить. Смайлик засмутився, адже всі ми знаємо, що природу та навколишній світ потрібно берегти. Дівчинка викидає сміття у смітник. Смайлик посміхається. Потрібно прибирати після себе і не кидати сміття на землю. Хлопчик пропускає дідуся до автобуса і говорить ввічливі слова. Проходьте, дідусю, будь ласка. Він вчинив дуже добре. Смайлик знову радіє. Хлопчик допомагає бабусі нести сумки з продуктами. Зараз смайлик засмутився. Хлопчик, якого ми бачимо, робить поганий вчинок, використовує рогатку, щоб стріляти по птахах. Не можна робити боляче птахам і тваринам. Вони потребують захисту і допомоги. Дітки прибирають в кімнаті, і це дуже добре. В їхньому домі буде чисто і охайно. Зрозумів, Тарасе, як потрібно поводитись? Так, я все зрозумів. А які добрі вчинки робите ви, малята? Розкажіть нам про них. Настав час прощатися. До побачення, фея доброти, Тарасе, до побачення, дітки.